Ласкаво просимо до презентації нового інструменту для власників лісів у Північному Рейні-Вестфалії.
Herzlich willkommen zum neuen Instrument für den Waldbesitz in NRW, was Empfehlungen für eine nachhaltige Bewirtschaftung im Klimawandel anbelangt.
Він стосується рекомендації щодо сталого управління лісами в умовах зміни клімату.
Jetzt geht es um das Waldbaukonzept.
Мова йде про лісівничу концепцію Північного Рейну-Вестфалії.
Das Waldbaukonzept NRW wurde auf Grundlage der Klimaanpassungsstrategie NRW entwickelt, mit der Zielsetzung, eine Empfehlung für eine nachhaltige Waldbewirtschaftung im Klimawandel voranzutreiben.
Лісівнича концепція нашого регіону була розроблена на основі стратегії адаптації до зміни клімату з метою посилення рекомендацій щодо сталого ведення лісового господарства в умовах зміни клімату.
Es sollte ein Fachkonzept und Länderstandard sein, sollte geeignet und auch mitgestaltet werden von allen Waldbesitzarten in NRW.
Ця концепція базується на федеральних та місцевих стандартах, стосується власників всіх типів лісів у Північному Рейні-Вестфалії і була розроблена у співпраці з ними.
Das Wichtigste war uns, eine Risikominimierung für die Forstbetriebe auch bereitzustellen und gleichzeitig auch den Klimawandel zu unterstreichen.
Найважливішим для нас було мінімізувати ризики лісогосподарювання в умовах зміни клімату і водночас підтримати захист клімату.
Die Entwicklung standortgerechter und strukturierter Mischbestände ist dabei das A und O.
Основним принципом і кінцевою метою концепції є створення багатоярусних змішаних насаджень, які відповідають умовам місцевості.
Friedrich Wilhelm Feil hat das eiserne Gesetz des örtlich in das zugrunde gelegt haben, der Baumartenwahl schon vor langer Zeit definiert.
Колись давно Фрідріх Вільгельм Файл запропонував так званий залізний закон місцевості, на основі якого вибирають породи дерев для певних умов місця зростання.
Er sagte eben, dass nicht Generalregeln, sondern die standortlichen Triebkraft Ursprung forstlichen Handelns sein soll.
Він зазначив, що рушійною силою заходів лісового господарства мають бути не загальні правила, а умови конкретної ділянки.
Dementsprechend haben wir die Standortfaktoren Wärmehaushalt, Wasserhaushalt und Nährstoffhaushalt als Basis genommen, um unsere 72 Standorttypen für Nordrhein-Westfalen zu definieren.
Відповідно, для визначення 72 типів лісових ділянок Північного Рейну-Вестфалії в лісівничій концепції ми врахували фактори температурного та водного балансу і балансу поживних речовин. При цьому ми базувалися на картах лісових ґрунтів та оцінках геологічної служби.
Wichtig ist uns dabei der Bezug zu den forstlichen Bodenkarten und standortlichen Auswertungen des Geologischen Dienstes.